Друзі, всім привіт! З вами завжди я Бодя. І сьогодні розглянемо такі техніки мотивації, які допоможуть вам досягати ваших цілей. Тому ставте лайк, а ми поїхали. Визначення цілей. Перший крок – це визначення ваших цілей. Розмовляємо про те, як правильно формулювати свою мету. Розбиваємо ціль на менші кроки. Якщо ваша ціль здається вам надто великою, розділіть її на менші, більш досяжні кроки. Я покажу вам, як це зробити. Створення плану. Для досягнення цілей необхідно створити план дій. Розглянемо процес створення плану. Процес створення плану складається з поставлення визначених термінів на виконання кожного завдання. Додайте терміни до ваших кроків, щоб створити тиск і мотивацію їх досягати. Розглянемо зараз різні види мотивації а способи збереження мотивації на максимальному рівні. Розвиток фактору самодисципліни. Самодисципліна – це головний ключ до досягнення цілей. Поділимося корисними порадами. Позитивні думки та афірмації. Важливо підсилити впевненість у собі і віру в себе позитивними думками та афірмаціями. Я вам розкажу, як це зробити. Слідкуйте за своїм прогресом. Ведення журналу прогресу допоможе вам відслідковувати ту відстань або ті цілі, ті кроки, які ви вже пройшли. Тим самим досліджувати досягнені ваші цілі. Підтримка оточуючих. Не бійтеся поділитися своїми цілями та планами з рідними або друзями. Головне з тими, які точно вас підтримують на вашому шляху. Пам'ятайте, ви здатні досягати своїх цілей. Всім дякую за перегляд. З вами був, як завжди, я Бодя. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково не забувайте про лайк, вмикайте дзвіночок, перешліть це відео своїм друзям, щоб просувати україномовний контент. І до зустрічі в наступному відео.